В Олександрії у самому центрі міста двоє зловмисників вдерлися через вікно до будинку літньої жінки та пограбували її.
До Олександрійського відділу поліції звернулася місцева жителька тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження, яка повідомила про те, що близько четвертої години ранку в її домоволодіння шляхом пошкодження віконного скла залізли двоє невідомих чоловіків, які винесли з будинку гроші, коштовності, продукти харчування, все, що мало хоча б якусь цінність.
Зловмисники взяли телевізор, золоті сережки, які лежали на серванті, гроші у сумі п'ятсот гривень. А трохи пізніше жінка з'ясувала, що невідомі навіть крупи та продукти з морозилки забрали.
Даний факт зареєстровано в Єдиному реєстрі досудових розслідувань за частиною третьою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Розбій». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від чотирьох до восьми років.
Жінка під час розбою не постраждала, бо коли побачила зловмисників, то залишилася у своїй кімнаті і зробила вигляд, що спить. Тому особливих прикмет зловмисників не запам'ятала.
Прикмети нападників. Одного із них зріст близько ста сімдесяти сантиметрів середньої тілобудови, іншого зріст близько ста шістдесяти п'яти сантиметрів, теж середньої тілобудови. Були одягнені в темний одяг і в темні куртки, і в темні штани.
Правоохоронці Олександрійського відділу поліції проводять оперативно-розшукові заходи, намагаючись встановити особи зловмисників. Однак поки що затримати розбійників не вдалося.